Мир Божий, дорогі друзі! Подяка Господу за те, що Він дарував нам сьогодні можливість разом дослідити урок номер 7, який називається «Поховання та Воскресіння Ісуса». Сьогодні ми будемо згадувати той момент, коли Ісус Христос помер за наші гріхи. Як люди на це реагували? Як люди переживали навіть коли Він помер, коли Він воскрес, які були думки в людей. Все це ми будемо вивчати у цьому уроці. Допоможе нам провести його брат Аркадій. Мир тобі.
Мир тобі.
Отож, пам'ятний вірш. Йому могилу визначили зі злочинцями, але він був похований в багатого, адже він не вчинив жодного злочину, і його уста не знали неправди. Ісаї 53:9. І цитата з історії спасіння, сторінка 226-227. Ісус не віддав своє життя, доки не виконав до кінця справу, заради якої прийшов. І з останнім подихом Він вигукнув: «Звершилося». Отож, давай будемо так поступово вивчати, як все воно відбувалося хронологічно. Вічна постанова. Яка божественна постанова була освячена під час створіння і викуплення світу і свято шануватиметься протягом усієї вічності?
Дуже цікаві вірші приведені нам із Писання, особливо із Буття, що було звершені небо і земля, але закінчив Бог за 6 днів творіння, і сьомого дня <clears throat> він спочив. І ця вічна постанова, вона буде як на землі посвячуватись вірними дітьми Божими, так і у вічності. Ті, хто буде достойний, зможуть також її почитати. І тому Бог, як при творінні посвятив цей день, так і до кінця буття, так, буде вшановувати сьомий день.
Угу.
Він його благословив <clears throat> і хоче, щоб його діти могли його святити.
Який це сьомий день? Як він називається?
Субота.
Субота. У Біблії навіть написано, що а сьомого дня, суботу, що Господь зробив?
Так, чітко написано.
Спочив.
Да.
Про інші дні написано у Біблії день перший, день другий, день третій і так далі. А сьомого дня, в суботу, Господь що зробив? Відпочив і цю дав нам постанову. І до сьогоднішнього дня, і в вічності сьомий день – це буде день особливий, день святкування. І перейдемо до другого розділу, спочиваючи в гробниці. Хто були ті дві впливові особи, які взяли на себе відповідальність за поховання Спасителя?
Дуже дивно, що, можна сказати, найближчими людьми, які були до Христа, це були учні. Але в той час, коли потрібно було поховати Спасителя, прийшли зовсім інші люди, які, можливо, не проявляли за його життя такого явного прихилення до його віровчення, так? Можливо, цікавились. Це був Никодим та Йосип. Вони вирішили дуже важливу справу, яку, можливо, і ніхто із простих наслідувачів Христа не міг би зробити, тому що вони пішли до правителя Пилата, просили дозвіл, а Никодим, він приніс миру, яким могли сповити тіло Христа. І без цих простих речей, але дуже важливих, я думаю, що поховання Христа не було би настільки торжественним.
Угу. Йосиф з Ариматеї дав йому гроб. А що воно собою являє, та могила? Це витисаний отвір у скелі.
Так, на ці часи, можливо, у нас є трошки інше поняття про ці справи, але на тоді це була велика розкіш, тому що та гробниця була нова.
Так. Ніхто ще в ній не спочивав.
Так, нікого ще не ховали.
Да.
І це було <clears throat> важливим символом, що Христос був першим.
Угу.
І ця щедрість цього чоловіка Йосипа також є великим уроком для нас сьогодні.
Да. А який тип був тієї гробниці? Це ніби як в теперішньому часі склеп.
Так.
Там, де можуть бути ціла похована родина.
Родина, так.
Да, родина, але Ісус Христос перший був похований у тій гробниці. А Никодим приніс, як ти сказав, миро, і він також зміг поговорити з Синедріоном, щоб дозволили взяти тіло Ісуса Христа.
Так.
Тобто ми бачимо, люди були не бідні і впливові. Якби це підійшов Іван або Петро, або інші учні, вони сказали: хлопці, не заважайте. А це були такі люди, ніби за життя Ісуса Христа, коли до смерті Його, вони не були з Ісусом Христом відкрито. Никодим прийшов вночі, Йосиф з Ариматеї, він був, напевно, просто лише знайомий, але коли була потрібна роль в служінні, вони не стидалися, а призналися, що вони хочуть допомогти Ісусу Христу, і Бог допоміг їм втілити цю мрію і гідно поховали тіло Христа.
Їхня віра проявилася в справах.
Да. Що займали розуми юдейських правителів тієї суботи і що вони зробили?
Вони не могли спокійно відпочивати, так? Адже Коли людина робить добру справу, їй добре на душі. А коли не зовсім правда і не зовсім розумна справа була, то щось її мучає. Це, звісно, Дух Святий впливає на совість, так.
Угу.
Але вони були настільки сповнені зла, що їх осіняли постійно якісь коварні задуми. І тут вони придумали, що не можемо так залишити тіло Христа, бо Він ж казав, що на третій день воскресне. Тому вони домовилися з Пилатом, щоб виділили їм сторожу. Дуже багато воїнів поставили, був опечатаний вхід до тієї гробниці. Камінь неможливо було зрушити з місця, написано в бажанні віків, так? Не зірвавши печатки. І воїнів було аж 100.
Вони боялися навіть Ісуса Христа, який помер.
Вони просто вже коли ближче до того, вони зрозуміли, з ким вони мали справу.
Угу.
Просто їхня гордість і самовпевненість не дозволила їм зупинитись у їхньому злі.
Да, да. І причому, бач, вони шантажували Пилата.
Так.
Тепер вони покликали кого? Римських воїнів, хоча римським воїнам це не потрібно було. Далі знайшли римську печатку, щоб нею запечатати гріб. Бачимо, хоч вони були і в окупації, але що вони що хотіли, то й робили.
Да, вони свої грязні справи провертали через шантаж земних правителів.
Так, так. Угу. А яке пророцтво виконалося в цьому задумі запечатати гробницю?
Вірш із псалму дуже чітко пояснює, чому метушаться народи і замишляють підступні речі. Повстають земні царі, князі змовляються разом проти Господа та його помазаника. Тобто, чим більше людей вони задіювали, тим більше це свідчило про те, що Христос – це є Бог, що його сила не є земна сила, що це є божественна сила.
Угу.
І ні зброя, ні сторожі не могли втримати Господа в гробі.
Дякую. Отож ми пройшли другий розділ, який називається «Спочиваючи в гробниці». Який період спочивав Ісус Христос? Давай так будемо рахувати. В п'ятницю він що був? До заходу сонця похований і побув там що?
Похований. Так. Суботу.
Суботу. Повністю всю суботу сутку, і потім навіть з суботи на неділю, от цю ніч також він спочивав.
І третій розділ називається «Порожня гробниця». Що сталося вранці першого дня тижня?
Стався великий землетрус, але це був непростий природній землетрус. Він був викликаний силою могутнього ангела, який спускався з небес для того, щоб визволити Христа із кайданів смерті. І тому ніякі задуми священників, ніяка сила воїнів, ніякі печаті не залишились в силі після того, як прийшов Божий ангел і відсунув той камінь величезний. Він пробудив Христа і сказав: «Божий сину, виходь, твій отець кличе тебе». І сторожа те все бачить. Вона ніяковіла, здивована, але те, що вони побачили вживу, і той страх, який їх оповив, не могло нічого скасувати, нічого не могло його перекрити, тому що вони нічого іншого не придумали потім, як сказати правду.
Що цікаво, перед ними був не смертний воїн, а наймогутніший ангел небесного війська Господнього. Цей вісник заступив сатану після його падіння. Ти уявляєш, як сатані було важко?
Так.
Я був на тому місці, потім я хотів повернутися, якщо вивчати історію спасіння перші глави. А тепер він виконує мої обов'язки та ще й дали йому можливість що? Прийти сюди у вигляді такого могутнього ангела. І це був ангел Гавриїл. Він звістив, написано, і над Вифлеємськими пагорбами про народження Христа. І що він каже? Божий сину, виходь, твій отець кличе тебе. І сторожі спали? Ні, написано, що вони бачили, як він проголошує це все, як він біля могили знаходиться, але розуміє, що Ісус Христос каже: «Я воскресіння і життя».
Ні, вони бачили.
І ангели, воїнство небесне схиляється, вітаючи його похвальними піснями. Що люди грішні можуть зробити проти такої величі слави?
Вони лише можуть констатувати факт.
Так. Що здивувало деяких учнів, коли вони прийшли до гробниці?
Учні все ж таки не знали, що трапилося. Вони прийшли, тому що по заповіді в суботу залишилися в спокої. І вони прийшли помазати тіло Христа. Вони також не залишились в стороні і також хотіли віддати ту честь тілу Христа. Але на їхнє здивування камінь був відвалений.
Угу.
І в гробниці сиділо два ангела. Один із них пробудив Христа, а інший пізніше прибув. Він зберігав його там, коли він був в гробниці.
Ну і на це питання вже є відповідь, тому що учні побачили здивування і побачили ангелів. Далі будемо вже в наступному питанні відкривати.
Да. І з якою звісткою та настановою ангел звернувся до жінок, і як вони відреагували?
Першими прийшли жінки, так, і вони злякались.
Угу.
Жінці свідомо злякатись, коли вона побачить такі події. Можливо, кожен із нас би міг злякатись в той час, але ангел заговорив, сказав: не лякайтесь, тому що ви шукаєте Ісуса розп'ятого, а Він вже воскрес. І немає його так. Вони сказали, що могли поділитися, ті жінки, із учнями Христа. І першим ділом, що вони побігли і зробили, це вони розказали учням Христа.
Да. Характер розкритий. Четвертий розділ. Чому нас може надихнути ентузіазм учнів, особливо Івана, щодо значення порожньої гробниці?
Тут відкрита історія, коли вже учні дізнались, і першими, хто рушив, щоб переконатися в цій звістці, це був Петро та Іван. Петро, він був більш рішучий, він був старший віком, і тому він вибіг першим, але ентузіазм Івана був настільки сильний, що він, коли дізнався, він перегнав Петра.
Іван був самий молодший.
Так, звісно, були молоді сили, але все-таки тут підкреслено той ентузіазм, тому що він був другом Христа, він навіть в зал суда заходив, він наражався на небезпеку багато раз, але слідував вірно за Христом.
І для... Угу.
І <clears throat> коли Христос воскрес, він почув це і поспішив до гробниці.
Написано, що Іван був як виноградна лоза, прив'язується до могутньої опори. Так він тримався за Ісуса Христа.
Так.
Досить такий один момент написано про те, в якому стані Ісус Христос залишив гробницю після того, як воскрес. Що там написано? Як Він залишив?
Він все склав, прибрав, він не залишив жодного натяку на безпорядок навіть. І полотно, яке лежало, <clears throat> яким він був укутаний, він його також склав.
Угу.
Це не зробив ангел, це не зробив ніякий слуга, хоча Христос був царем, так? Він сам прибрав і цим залишив нам приклад, щоб ми могли також бути порядними. Повторювані дії, написано в Дусі пророцтва, вони формують наші звички і наш характер згодом. Тому Наша вічна доля залежить від нашого характеру, а характер від наших справ, слів і думок.
Я чув таку думку, та людина, яка прибирає ліжко вранці, у неї цілий день буде в порядку. Вона буде все встигати, вона буде все чітко розкладати плани, все інше. А коли ти зранку встав і вибігаєш, не встигши толком і одягнутись, на ходу біжиш, одягаєшся і розриваєш при цьому ще й одяг, так в тебе день і пробіжить, і ти не зможеш зрозуміти, чому я не можу нічого скласти.
Так, так.
Чому? Тому що ти день не почав правильно. Порядок у всьому має бути. Ісус Христос уже не вертався до гробниці.
Так.
Навіщо прибирати? Ні. Він показав людям. І до цього часу ми показуємо, що Бог любить порядок у всьому.
Навіть у Біблії є вірш «Бог є Бог порядку», так.
Да. І як написано, коли він створив перший день, другий, третій і так далі, і побачив, що дуже гарно все. Ісус Христос, коли допомагав Йосипу робити дерев'яні вироби, то які вони були?
Не старанні були, так.
Ідеальні. Да, цього нам потрібно реально навчитись, щоб і ми так само маємо якісь такі недоліки, можливо, чимось легковажимо.
Навчитись, да. І практикувати.
Чому кажуть, робити так все, як для Господа? Це дуже важливо. Про що повідомили вартові юдейським вождям? Їх було 100 чоловік, і ось вони прийшли юдейським вождям. Що сказали?
Їхній переляк настільки їх збентежив, що вони щосили побігли до міста і розказали всю правду, яка здійснилася. Їх не лякав ні страх за життя, їх не лякав ні страх від священників. Вони говорили так, як воно було. Але лукаві священники не дозволили їм цього робити. Вони їх закликали і вигадали сказати їм неправду.
Угу. Трошечки ти забіг наперед, але тут хочеться ще доповнити, що вони сказали все, як воно було.
Так.
І це ще раз священники могли переосмислити. Щось тут не то ми робимо. Давайте хоча б ми вже на цій неправді зупинимось. А вони так ідуть, і йдуть, і йдуть вперед, і вперед. Обман на обмані. Я чув таку думку. Скажеш правду, можливо, тобі буде незручно в той момент.
Але надалі буде легко.
Да, ти обманеш, в той момент тобі буде добре, але далі будеш обман обманом перекривати, і все одно обманом світ пройдеш, я чув, але що, не повернешся.
Все більше будеш грішити, так. Так.
Краще сказати так, як є. Да, тобі в той момент не зовсім, можливо, комфортно буде, але люди будуть бачити, який ти є справжній, ніж оце, що придумали священники. І так п'ятий розділ називається «Обман, щоб уникнути реальності».
Що зробили первосвященники, тобто Анна і Каяфа, щоб перешкодити поширенню звістки про Воскресіння?
Що дивно, такі великі вожді ізраїльські, так, на той час у них було досить високе положення, але вони самі не зуміли винести рішення цій справі. Так? Вони скликали раду і, радившись, дали великі суми грошей воїнам для того, щоб вони говорили неправду. Для того, щоб народ не міг зрозуміти тієї істини, яка сталася із Христом.
Угу.
Їх просто примусили говорити неправду.
А яку вони, можна так сказати, легенду придумали? Що ми зробили, вартові кажуть про це?
Вони сказали, що спали, але це зовсім нелогічно навіть можна подумати, тому що на той час за те, що військовий заснув на своєму посту, це була смертна кара. І наскільки вони були приголомшені словами священників і тим, що сталося, що вони навіть не роздумували, сказавши цю брехню, але тим не менше священники потурбувались про те, щоб їх не наказували, щоб правителі знайшли їм милість.
Угу.
Тобто, наскільки вони старалися прикрити правду про Христа, про ці події всі, про реальність, що вони самі заплутались в своєму обмані, вони вже з усіх сил, з усіх можливостей намагались закрити свої помилки. Але, як ти говорив, вже із обманом, у них все далі, все далі якісь траплялися ситуації, які їм потрібно було перекривати, і вони все далі застрягали в гріху.
Угу. Якщо би римських воїнів, оцю сотню, звинуватили і привели до суду, то що обіцяли священники в свою чергу?
Що вони будуть ходатайствувати перед Пілатом, щоб їх не казнили.
Ну, не знаю, як там би вийшло. Пилат позавчора на них був ображений, що вони його підставляли.
Так.
Але бачимо, що священники будь-яким шляхом. А я ще задумався, а які вони гроші мали священники? Звідки ті гроші були?
Ну, я думаю, що вони Божі гроші розподіляли проти самого ж Бога.
Уявляєш? Люди, оце зараз до мене ця думка прийшла, люди жертвували на храм, наприклад. І священники замість того, а це Божі гроші. Їх не маєш права в якусь іншу даже нішу потратити. Якщо це, наприклад, на храм дано, значить це на утримання, ремонт храму. І вони, наприклад, з цієї каси, до прикладу беремо, можливо, з іншої пожертвувань беруть і кому дають?
Так, так.
Язичникам.
Наскільки вони падають з кожним днем перед Богом. Все далі і далі.
Да, уявіть, вони Христа за якесь дрібне діло засуджували на богохульство, так?
Угу.
Навіть з людської точки зору можна побачити, що він добрі справи робив. Вже не кажучи, як то бачив Бог. А люди намагалися добрим справам приписати зле, а злим справам знаходили добре оправдання.
Ну, так і написано: горе тим, хто називає світло темрявою, темряву світлою. Ось так воно і є. Ми бачимо, до чого духовенство Ізраїлю на той момент дійшло, до прірви.
Дійшло.
Отож, ми з тобою розглянули буквально епізод з смерті і воскресіння Ісуса Христа, який тривав, давай порахуємо, скільки часу.
Це був день п'ятниці, да, субота, якій вони залишились в починку.
П'ятниця, субота і, напевно, неділя, коли він воскрес і на протязі дня. Тобто ми 3 дня сьогодні так розглянули хронологію.
А скільки гріхів довелося зробити людству для того, щоб закрити свою одну помилку невизнання Христа як Бога.
Да, скільки гріхів. Угу. Отож, ми пройшли з тобою урок поховання та воскресіння Ісуса. Найперше хочеться подякувати Богу за те, що Він помер за наші гріхи і за те, що жертва Його була прийнята. Який висновок по пройденому матеріалу ти можеш сказати для нас?
Щоб ми були дуже обережні в своїх висновках і вчинках.
Угу.
Адже один неправильний висновок може нас призвести до подальшої цепочки, яка буде чим далі, тим більше нас топити у гріху. Тому будьте уважні, і якщо <clears throat> сумніваєтесь в якій істині, звіряйтесь з законом Божим і з откровенням, тому що написано, якщо воно несумісне з цими двома стовпами істини, так, Біблія, Слово Боже, да, то немає в них правди в тих словах.
То нема в них світла, нема в них правди. Да.
Хай Бог допоможе, щоб ми в своєму житті змогли знайти правильну істину, щоб ми могли слідувати їй і робити такі вчинки, які би їй відповідали.
Дякую тобі за те, що ти допоміг провести цей урок Божих благословінь. Дорогі друзі, отож ми з Божою допомогою змогли пройти ще один період життя смерті Воскресіння Ісуса Христа. Хочеться, щоб кожен з нас зробив правильний висновок. Адже кожний розділ, та навіть кожне питання, воно може для нас нести дуже хороші такі настанови. Перше, це щоб ми суботній день святкували. Наступний аспект, щоб ми могли бути тими самими Йосипами з Ариматеї і Никодимами. Можливо, від нас щось дуже залежить у служінні.
Щоб ми цим не гордились, а навпаки, помагали. Помагали у справі служіння. Наступний аспект, хочеться згадати про ту велич, яку небеса зробили, коли воскресили Ісуса Христа, коли ангел прийшов. Ніякі каміння, ніякі перешкоди, які сатана робить, Богові це буде не завада. Наступний аспект хочеться згадати, що характер буде розкритий кожної людини. Характер розкритий Івана і Петра, які що зробили? Бігли на випередки.
Так.
Але й можна згадати характер і духовенства, який себе просто закапував у злі, у неправді. Ну і пам'ятати, що кожний з нас буде нести відповідальність за прожитий час. І будемо пам'ятати, що кожне слово, кожна дія, вона формує наш вчинок, а вчинок формує характер, а характер формує нашу долю. А що це означає доля? Тобто, чи ми будемо з Богом, чи будемо спасені, чи не будемо спасені.
Спасення, да.
Рясних Божих вам благословінь і до наступних зустрічей. Амінь.
Амінь.